Запиталось якось серце в Бога: скажи, у чим я винувате? Із болю й сліз чому така дорога? Мені ж так хочеться кохати. Так хочеться потрібним бути, тепло та й ласку відчувати. Як прагну я, люблю почути, я так втомилось сумувати. Втомилось бути я дрімотним, із дня у день, із року в рік. Набридла тишина самотня, з коханням цих не стане бід. Скільки ще мені мовчати, як жити далі маю я? Чи не судилося мені кохати, чи в самотності пройде моє життя? Бог послухав все і каже: не плач, мале, не поспішай. Все в житті ще добре буде. Ти тільки вір, молися і ще трошки зачекай.